Альки, цемент, пуц.
Ну то переводь очі, що ти ходиш дивишся?
Тут намальовано для особо дебілів, як ми.
А оця біле що?
Не знаю.
Ну, де старт, а де фініш?
Віка, я просто дивлюся зараз своє. Можеш, пожалуйста, мене не нервувати? Мусик.
Ну це ми, блядь, ремонти наробимо. То переведи, що ж ти ні? Це піздець, ребята.
Я показав.
А чи там кирпич намальований? Ти впевнений, що воно підходить?
Думаю, да. Быстро я затвердовання. Це як понять? Наскільки быстро?
Це швидко твердіє. А тобі треба, щоб швидко затверділо?
Угу.
А подождати не можна? Ну, то бери оце. Попробуй ще.
Дякую.
Будь ласка. Ні в чому собі не відказуй. А цю штуку чим мазать?
Да, шпатель. Не шпатель, а здорового таке. З України.
А в нас же ж у діда було.
Дерев'яне тут? А, Віка, ну де воно?
М. Що таке? Так а зачем ми його оставляли, щоб воно валялося?
Дерев'яне то ним затирати щось, пол чи ще щось, як бетон ложиш.
Угу. Ну, хорошо. Тоді як будемо ложити бетон,
То ним затирати.
будемо затирати. Я тобі поправлю голову. Це таке робиться.
Ну, Яка пішов? Бо в мене жирна голова.
Та жирна жінка. Аж серце заболіло. Нічого, колись я похудаю. То ми ж там тільки що за 5 євро бачили.
Ну то.
Не таке?
Ні. Пообідаємо вдома і поїдемо.
Сьогодні ти грузчик, а не електрик.
Проти йобарю.
Йобарю? <laughs> Я так подумала про те, що ти зараз скажеш. Давай через дня 4 заходь. Каву п'єм, ні?
Поїхали додому.
Блядь, яке мене.